Компанія Екстрасток вітає вас. Сьогодні на огляді чоловіче взуття. Шкіряні Ні, це North Face. The North Face, шкіра 42,5 розмір. Спорт високий, waterproof, 45 розмір. Шкіряні 42 розмір, фірма Lloyd. Killtech, Trekking, Water Resistant. Так. Десь розмір 41-42. Watcha, Спорт, 42 розмір. S. Oliver, 43 розмір. Lloyd, 43-44. Бугатті, шкіряні, на цигейці, утеплені, 44 розмір. Бенч, 46. 39 шкіряні, утеплені, на цигейці. 42 розмір. Шкіряні. 43 розмір. Шкіряні високі. Шкіряні на цигейці, утеплені, 44 розмір десь. VTI 44. Бугатті, шкіряні Оксфорди, високі, утеплені, 41 розмір. Шкіряні модні Челсі, дорога модель, якщо ви бачите. Розмір десь 44-й. 44 розмір. 40-й. Так, шкіряні на цигейці, десь 40-й, 41-й. Шкіряні на цигейці, 41 розмір. 46, 47. 42 розмір шкіра. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.